Вони копають, можна зараз знімати абсолютно все.
Це на відбитих позиціях орків, пошкоджені артилерії, їх вже не можна використовувати, а потрібно знищувати.
Щось зрозуміло? Добре, доступно все. Пристрій. Там ставлять такі проводочки через крону. Тобто це дуже сильно впливає на швидкість просування, тому що дуже обережно доводиться працювати. Мимо того, що вони насунули туди в землю, ти ще дивишся на розтяжки, ти ще дивишся на те, що не взірвалась мінометна міна, що не взірвалась бомба лежить, і просуваєшся дуже повільно. По натовським стандартам просування однієї людини за 4 години роботи 7 квадратних метрів. Уявляєте? Але тут так не працює.
А я кричал, блядь, ну, всем этот самый воздух, а они, блядь, стоят, говорят, ты не ложишься, и мы не ложимся, блядь.
А на мені зараз сапоги для саперів. Не знаю країну виробник, але для саперів це дуже необхідна річ, тому що наступивши на противопіхотну міну, чи ПФМ-ку, чи ПМН-ку, ноги остаються цілими.
На видео снимают, как он идет, блядь, и она...
Ну, особливо на лінії зіткнення, все просто. Міношукачами навіть неможливо працювати, тому що все в осколках. Все поле, вся посадка, все в осколках. І ти там уже береш щуп і потихеньку продвигаєшся.
От мене крючок, вона мені дала секундочки,
Прежде чим туди вже тикать щупом, він проходить візуальний контакт з місністю. Ну, дивиться, лягає, встає, навколішках дивиться, тому що на кожному уровні чоловіческому по-різному видно це все. Якщо немає розтяжок, він двигається щупом собі під ногу швидко, чук міну не обнаружив, став і так пішов, пішов.
А скорость 0,1, 0,2. Було таке 0,0. Пішли.
Чуєш, то може ти запитаєш. Це, коротше, в принципі, ще є 2 тижні.
Я їм казав, що типу, а що ви не заробляєте на цьому гроші?